Вітаю! З вами Галина PRIGRIZ. Сьогодні хочу показати самий простий узор у об'ємній пряжі, об'ємна акрилова пряжа і гачок номер 8. Як звичайно, будь-який візерунок починається з ланцюжка. Ви можете в цьому візерунку виконувати як шапки, так пледи, так будь-які інші вироби, безрукавки, свитера тощо. Адже цей візерунок підходить для дуже багатьох речей, які ви тільки зможете придумати. Ланцюжок і стовпчики з одним накидом. Це дуже легкий, це дуже швидкий візерунок. Стовпчик з одним накидом, але це не зовсім накид, це напівстовпчик. Напівстовпчик. Накинула і пров'язала. Накинула і пров'язала. Саме ось так до кінця рядочку. Дуже легко і дуже класно виходить. Остання петелька в рядочку так само. Повітряна петля, повертаю роботу, нагадую, гачок номер 8, повернула роботу і за передню стіночку петлі, саме за передню. Все повторюю. Напівстовпчик. Накинула, напівстовпчик, накинула і пров'язала. Дуже легко. Отака косичка виходить з двох боків. Завершую рядочок. Завжди завершую рядочок за дві половинки петлі. Знову повітряна петля і повертаю роботу. Так само за передню половинку петлі. Напівстовпчик. За передню половинку петлі. Накинула передня половинка петлі і пров'язала. Накинула половинка передньої, передня половинка петлі. І ось такий класний об'ємний візерунок у результаті.
Він чудово підійде для шапок. Знову роботу повертаю і знову продовжую за передню стіночку петлі на півстовпчики. За передню стіночку петлі. Це дуже простий візерунок. Спробуйте, вам сподобається. Такий результат. І знову крайня петля за дві половинки. Повітряна петля, повертаю роботу і до нескінченності. Весь час повторюю одне й те саме. Накинула за передню стіночку петлі півстовпчик. За передню стіночку петлі на півстовпчик. І знову така косичка. Одна косичка, друга косичка. І з другого боку це двохсторонній візерунок. Класно ж!